За роки користування місцевими анестетиками лікарі сформували у себе певне розуміння показань до застосування, механізму їхньої дії, вірогідності ускладнень тощо. Але й зараз є певні хибні переконання щодо місцевих анестетиків. Так, часто найбільш вирогідним грізним ускладненням місцевої анестезії лікарі вважають анафілаксію, і саме її бояться в першу чергу. Однак статистично реакції гіперчутливості різного роду спостерігаються не частіше одного випадку на 10 тисяч застосувань анестетика. При цьому лише 1% проявів гіперчутливості – це анафілактична реакція. Тобто вірогідність отримати анафілактичну реакцію при застосуванні місцевого анестетика мізерно мала. Набагато частіше зустрічаються іншого роду ускладнення та побічні дії препаратів. Отже, розглядаючи побічні реакції та ускладнення застосування місцевих анестетиків, перше, що необхідно глибоко усвідомити, це те, що далеко не всі вони мають характер гіперчутливості. Так, при введенні місцевого анестетика у пацієнта статистично значно частіше можуть спостерігатися психомоторні реакції, наприклад, вазовагальні розлади і панічні атаки, тахіпное, симптоми ендогенного викиду гормонів стресу, реакції на компоненти, що вводяться разом з діючою речовиною, різні добавки, консерванти, латекс, антибіотики тощо, наслідки травм при не зовсім правильній техніці анестезії та загальний токсичний вплив з розладами з боку ЦНС та серця. Прояви деяких патогенетично різних ускладнень та побічних реакцій можуть бути дещо схожими, тому важливо вміти чітко відрізняти їх один від одного, що призведе до правильно наданої допомоги та зменшення частоти летальних наслідків при проведенні місцевої анестезії. Розділимо можливі побічні реакції та ускладнення на групи і розглянемо їх окремо. Хоч причини втрати свідомості дуже різноманітні, однак найчастіше синкопе має вазовагальне походження і у випадку застосування місцевого анестетика може виникнути як до, так і під час та після його введення на фоні страху чи больового синдрому у пацієнта.
Втраті свідомості зазвичай передують продромальні симптоми, такі як затуманення зору, запаморочення, слабкість, блідість шкірних покривів, посилене потовиділення, нудота. Далі розвивається брадикардія, зниження артеріального тиску та подальша втрата свідомості. Пацієнти зазвичай самостійно приходять до тями через кілька хвилин. При вазовагальній непритомності не фіксують мимовільне сечовипускання чи дефекацію, судоми або сплутаність свідомості після приходу до тями. Панічна атака – це стан, який може виникнути у будь-якої людини в умовах стресу чи хвороби. Панічні атаки супроводжуються сильним відчуттям страху, у тому числі страхом смерті, вираженою тривогою та до певної міри втратою контролю над своєю поведінкою. Одна з головних теорій розвитку панічної атаки передбачає ендогенний викид нейротрансмітерів, таких як норадреналін, під впливом різних факторів – психологічних, зокрема стрес, медикаментозних, фізичних травм тощо. Панічні атаки у жінок діагностуються у 2 рази частіше, ніж у чоловіків. Епізод панічної атаки найчастіше має раптовий початок та бурхливу клініку з безліччю симптомів, зокрема часто наявні: прискорене серцебиття, біль у грудях, схожий на стенокардію, підвищення артеріального тиску, надмірне потовиділення, тремтіння, озноб або припливи жару, задишка та відчуття нестачі повітря, нудота, біль у животі, запаморочення, дереалізація в часі і просторі, страх втрати контролю чи померти та маса інших симптомів. Прояви досягають піку за кілька хвилин і можуть тривати кілька годин. У регіонарній та місцевій анестезії для подовження дії анестетика до його складу додають вазопресор, найчастіше це адреналін. Максимально припустима доза доданого адреналіну до 5 мікрограм на мілілітр анестетика. У таких дозах адреналін, як правило, не спричиняє своїх небажаних у даному випадку ефектів. Існує думка, що зростання ЧСС і артеріального тиску при місцевій анестезії більше зумовлене ендогенним адреналіном наляканого пацієнта, ніж екзогенним. Але адреналін з анестетика може спричинити прояви інтоксикації, якщо його надто багато додали до препарату, або анестетик з адреналіном введено безпосередньо до кровоносної судини.
Підтвердженням внутрішньосудинного введення анестетика з адреналіном буде різкий підйом ЧСС через 30-45 секунд після початку введення анестетика. Тут доречним буде постійне використання пульсоксиметра до та під час проведення анестезії. Для гіперадреналінемії будь-якого походження є характерними скарги на серцебиття, відчуття стуку в голові, синхронного з пульсом, біль у грудях стенокардичного характеру, головний біль, нудота та блювота, запаморочення, тремор кінцівок. Можливі психоневротичні розлади у вигляді тривоги, психомоторного збудження, дезорієнтації, порушення пам'яті, агресивної поведінки та паніки. При огляді наявні бліда і волога шкіра, частий напружений пульс, підвищений артеріальний тиск, можливі серцеві аритмії на ЕКГ. Гіперчутливість до місцевих анестетиків може проявлятись від різного роду висипань та свербіння у ділянці введення до набряку квінке та анафілаксії. Звісно ж, такі грізні ускладнення, як анафілаксія та набряк квінке, краще попередити, ніж стикнутися з ними, наприклад, в амбулаторному кабінеті. Для мінімізації алергічних ускладнень при анестезії попередньо необхідно вжити ряд заходів, зокрема, ретельно зібрати алергологічний анамнез та, за необхідності, цілеспрямовано обстежити пацієнта у лікаря-алерголога, що дозволить вибрати найбезпечніший з точки зору алергії препарат. Насправді, на підставі даних анамнезу лікар-хірург може лише орієнтовно оцінити ризик розвитку алергічних реакцій у пацієнта. Так, якщо пацієнт не мав у минулому проявів алергії до будь-яких речовин чи препаратів, то вірогідність її отримати при анестезії мінімальна і виконати її можна будь-яким доступним анестетиком. Якщо пацієнт має загальну підвищену алергізацію до різноманітних алергенів без чітких даних про алергію на місцевий анестетик, то за гострої потреби у місцевій анестезії варто надавати перевагу препаратам з групи амідів. Самостійно виконувати шкірну пробу для виявлення у пацієнта чутливості до цих препаратів недоречно. Якщо пацієнт повідомляє про розвиток у минулому реакції на місцевий анестетик, котра клінічно відповідає алергічній, лікарю бажано уникнути проведення методик регіонарної чи місцевої анестезії, якщо у них немає загальної потреби до отримання висновку алерголога.
При підтвердженні алергологом гіперчутливості на ефірний анестетик варто уникати застосування усіх препаратів даної групи через високу ймовірність перехресної алергічної реакції між ними. Крім того, варто уникати застосування ефірних анестетиків при підтвердженні гіперчутливості до сульфантибіотиків, метилпарабенів, ефірів параамінобензойної кислоти, внаслідок можливості перехресної алергії через подібність хімічних властивостей цих сполук. Алергічні реакції на анестетики амідної групи виникають вкрай рідко. Якщо пацієнт стверджує про наявні у минулому реакції на амідний анестетик, підтвердженням цього будуть тільки проведені у алерголога шкірні, провокаційні та лабораторні тести. Варто зазначити, що між амідними препаратами перехресну реактивність спостерігають вкрай рідко. Перехресна реактивність між амідними й ефірними місцевими анестетиками трапляється також нечасто. Отже, єдиним об'єктивним підтвердженням наявності у пацієнта алергії на той чи інший анестетик є цілеспрямоване обстеження у лікаря-алерголога. Виконання хірургом внутрішньошкірної проби пацієнту перед проведенням йому анестезії є вкрай сумнівною і нерекомендованою процедурою, оскільки при цьому не враховується маса нюансів цієї проби та часта відсутність у персоналу чіткого розуміння інтерпретації її результатів. Незагрозливі для життя легкі алергічні реакції проявляються скаргами на свербіж та почервоніння у місці введення або по всьому тілу, закладеність і слизисто-водянисті виділення з носа, чхання, свербіж у ділянці очей і сльозотечу. Такі реакції протікають без таких симптомів, як задишка та задуха, зміни функціонування серцево-судинної системи відсутні. Набряк Квінке – це алергічна реакція негайного типу, яка характеризується появою щільного, обмеженого певною ділянкою тіла набряку шкіри, підшкірної основи, слизових, із переважною локалізацією патологічного процесу у місцях із рихлою підшкірною клітковиною, частіше це обличчя, шия та статеві органи. Від початку симптомів до розвитку типового ангіоневротичного набряку може пройти від кількох хвилин до 1-2 годин. Найнебезпечнішою для життя формою набряку Квінке вважають набряк гортані, що спостерігають у 25% усіх пацієнтів.
У даному випадку наявні охриплість голосу, дисфонія, гавкаючий кашель, утруднене дихання, задишка з переважанням інспіраторного компоненту, шумне стридорозне дихання, наростання ознак дихальної недостатності. Хворий може загинути від асфіксії.
Анафілактичний шок. Алергічна.
Алергічна реакція на місцеві анестетики у вигляді анафілактичного шоку розвивається у проміжку часу від 1 до 30 хвилин після введення препарату. У пацієнта з'являється свербіж по тілу, набряк шкіри обличчя і слизових, зокрема губ та язика, що нагадує набряк квінке. За рахунок бронхоспазму розвиваються прояви дихальної недостатності, зокрема наявні експіраторна задишка, дистанційні сухі хрипи та стридор. Фіксується зниження артеріального тиску, а саме систолічний тиск менше 90 мм ртутного стовпчика, або ж цей показник знижується більш ніж на 30% у порівнянні зі звичним тиском пацієнта, і це все на фоні тахікардії. Пацієнт втрачає свідомість. За перебігом виділяють легкий, середньої важкості та тяжкий варіанти анафілактичного шоку. За умов тяжкого перебігу відзначається високий відсоток летальності. Причинами смерті зазвичай є гостра судинна недостатність, асфіксія, тромбоз судин мозку, серця, крововиливи у життєво важливі органи. Токсична дія анестетиків. При використанні місцевих анестетиків необхідно пам'ятати, що вони потенційно можуть порушувати генерацію та проведення нервових імпульсів не лише в периферичних нервах, а й в головному мозку та серці. Порушення функціонування ЦНС та серця на фоні застосування місцевих анестетиків розглядається як прояв їх системної токсичності. Суттєве значення для прояву токсичності відіграють фактори, що впливають на зростання плазмової концентрації анестетика після місцевого введення. Такими факторами є загальна доза препарату, ступінь кровопостачання тканин у місці введення, швидкість метаболізму та елімінації продуктів розпаду препаратів, супутні захворювання пацієнта. Клінічно інтоксикація місцевими анестетиками проявляється у першу чергу ознаками ураження центральної нервової та серцево-судинної систем. Прояви з боку ЦНС з'являються раніше та при менших дозах місцевих анестетиків, ніж симптоми кардіотоксичності, та проявляються приблизно у такій послідовності. Скарги на оніміння слизової рота та язика, скарги на запаморочення, дзвін у вухах, скарги на порушення зору, нераціональна поведінка й мова, зокрема надмірна балакучість, тремтіння м'язів і ністагм, втрата свідомості, генералізовані судоми, кома, зупинка дихання.
Гемодинамічні прояви, на відміну від симптомів з боку ЦНС, є менш помітними, але значно небезпечнішими для пацієнта. Спершу з'являється брадикардія. При використанні лідокаїну вона може виникнути до проявів з боку ЦНС і після досить невеликих доз. Далі розвивається артеріальна гіпотензія і за відсутності дій, направлених на їх усунення, можлива зупинка серця. Зупинка серцевої діяльності може мати різні механізми при застосуванні різних місцевих анестетиків. Якщо зупинка серця при інтоксикації лідокаїном виникає внаслідок пригнічення генерації та проведення імпульсів по провідній системі серця, то при інтоксикації бупівакаїном вона є наслідком аритмогенного ефекту. Бупівакаїн може викликати розширення і деформацію комплексу QRS, шлуночкові аритмії, електромеханічну дисоціацію і рефрактерну асистолію. При цьому введення адреналіну з метою усунення порушень роботи серця в цьому випадку також є аритмогенним. Загальнотоксичні прояви місцевих анестетиків, особливо з боку серцево-судинної системи, потенційно можуть призвести до летальних наслідків. Тому дуже важливо дотримуватись рекомендацій щодо їх профілактики. Зокрема, уникнення перевищень допустимих доз і концентрацій місцевих анестетиків, попередження внутрішньосудинного введення препарату. Для цього обов'язковим є проведення подвійної аспіраційної проби, тобто після введення голки в м'які тканини необхідно потягнути поршень шприца на себе і за відсутності крові ввести невеликий об'єм анестетика, так звану тест-дозу. Після цього знову потрібно потягнути поршень шприца на себе і тільки за відсутності крові у шприці можна вводити основний об'єм анестетика. Додавання адреналіну до розчинів місцевих анестетиків за відсутності протипоказань сповільнює всмоктування препарату у загальний кровоток, зменшуючи вірогідність інтоксикації. Повільне введення розчину до 10 мл препарату за хвилину. Регулярний, через короткі проміжки часу контроль пульсу та тиску пацієнта як до, під час, так і певний період після анестезії із застосуванням як мінімум пульсоксиметра та тонометра. Дані такого моніторингу разом зі скаргами та клінікою дозволить швидко віддиференціювати стан пацієнта. Постійна підтримка мовного контакту з пацієнтом, уважне ставлення до його дивних висловлювань і поведінки, які можуть бути початковими проявами токсичного впливу на ЦНС.
Якщо пацієнт різко зблід, покрився потом, скаржиться на слабкість, мушки перед очима, нудоту, запаморочення та втрачає свідомість, а пульсоксиметр та тонометр показують брадикардію і падіння артеріального тиску, перше, що маємо запідозрити – вазовагальне синкопе. Допомога зводиться до переведення пацієнта у горизонтальне положення, за можливості дещо підняти нижні кінцівки пацієнта та забезпечити доступ свіжого повітря. Обов'язковим є контроль прохідності дихальних шляхів, голову необхідно повернути на бік. У більшості випадків свідомість відновлюється через кілька хвилин. Після опритомнення необхідно трохи полежати, можна дати пацієнту попити води чи солодкого чаю. Якщо пацієнт збуджений, скаржиться на сильну тривогу та страх, втрачає самоконтроль, починає плутатись у просторі та часі, говорить, що у нього запаморочення, нудота, йому важко дихати, не вистачає повітря, в нього слабкість, може боліти живіт та в грудній клітці, затуманення зору, маса інших скарг, шкіра у нього при цьому бліда і волога, наявний тремор кінцівок, прискорений пульс, артеріальний тиск підвищений, велика ймовірність, що у хворого панічна атака. Перше, що необхідно зробити, це встановити мовний контакт з пацієнтом та спробувати заспокоїти його. За можливості необхідно вивести пацієнта з операційної або перев'язувальної, надати зручне положення для нього, сидячи або лежачи. Рекомендовано повільно та глибоко дихати. За потреби можна долучити близьких для пацієнта людей, які зможуть його заспокоїти та обійняти. При правильному підході до пацієнта панічна атака минає за кілька хвилин. Якщо до анестезії візуально спокійний, у задовільному стані пацієнт через короткий проміжок часу після введення анестетика з адреналіном скаржиться на серцебиття, головний біль, запаморочення, тремор кінцівок, сильне відчуття тривоги, нудоту та задишку. При цьому при огляді має збудження, можливо дезорієнтований, шкіра бліда і волога, наявна тахікардія та артеріальна гіпертензія, у такому випадку можна припустити випадкове внутрішньосудинне введення анестетика з токсичним впливом адреналіну. Перш за все, необхідно припинити введення препарату. Далі допомога полягає у заспокоєнні пацієнта. За відсутності супутньої серцево-судинної патології, наприклад, ішемічної хвороби серця, серцевих аритмій, гіпертонічної хвороби, достатньо дочекатися зникнення симптомів. Як правило, усі прояви минають самостійно та відносно швидко.
За значного підвищення артеріального тиску та наявності супутньої патології, особливо у літніх пацієнтів, необхідно ввести гіпотензивний препарат із групи адреноблокаторів чи швидкодіючі нітрати з метою попередження більш грізних ускладнень у вигляді інсульту чи інфаркту. Якщо хворий через деякий час після введення анестетика скаржиться на свербіж шкіри у ділянці анестезії чи по всьому тілу, при огляді виявляються еритематозні висипання різної локалізації та розміру, однак загальний стан не страждає, зокрема немає порушень з боку серцево-судинної системи та зовнішнього дихання, у такому випадку стан необхідно розглянути як легку алергічну реакцію на анестетик чи його складові. Об'єм допомоги зводиться до застосування парентеральних антигістамінних препаратів чи кортикостероїдів. Бажано певний час контролювати показники гемодинаміки та дихання. У подальшому рекомендовано направити пацієнта на обстеження у алерголога. Якщо хворий після введення анестетика кашляє, скаржиться на утруднене дихання та мовлення, тривогу та страх, а при огляді наявна бліда шкіра з набряком обличчя, перш за все губ та повік, м'яке піднебіння набрякле, просвіт ротоглотки різко звужений і хворому важко зробити вдих, то необхідно швидко запідозрити загрозливий для життя пацієнта ангіоневротичний набряк Квінке. Гемодинамічно у такого пацієнта наявна тахікардія без катастрофічного падіння артеріального тиску. Перше, що необхідно зробити, це припинити введення препарату та покликати на допомогу. Для зменшення набряку негайно ввести адреналін 0,01 мг на кілограм, повторюючи кожні 10-20 хвилин за необхідності. Швидко налагодити внутрішньовенний доступ та ввести глюкокортикоїди, преднізолон, дорослим 60-150 мг, дітям з розрахунку 1 мг на кілограм маси тіла, або дексаметазон від 8 до 12 мг. Забезпечити доступ кисню. При наростанні набряку гортані необхідно провести інтубацію трахеї, а за її неможливості здійснити трахеотомію з подальшою штучною вентиляцією легень. Останній пункт бажано проводити вже у відділенні інтенсивної терапії. Якщо після введення місцевого анестетика у проміжку часу від 1 до 30 хвилин пацієнт починає скаржитись на свербіж по тілу, набряк шкіри обличчя і слизових, зокрема губ та язика, що нагадує ангіоневротичний набряк, у нього розвиваються прояви дихальної недостатності, зокрема експіраторна задишка, дистанційні сухі хрипи, стридор та визначається зниження артеріального тиску, то перше, що необхідно запідозрити лікарю, це анафілактичний шок.
потенційно летальний стан для пацієнта. Однак чітке виконання алгоритму першої допомоги у більшості випадків рятує людину. Першим кроком є припинення надходження алергену в організм, тобто необхідно перервати ін'єкцію анестетика, якщо в даний момент вона виконувалась. Запідозривши анафілаксію, необхідно негайно покликати на допомогу, залежно від ситуації, наприклад, колег з відділення інтенсивної терапії або ж звернутися до служби невідкладної екстреної допомоги. Не гаючи часу, ввести епінефрин внутрішньом'язово у середню третину передньолатеральної поверхні стегна із розрахунку 0,01 мг на кілограм. Важливо зафіксувати час введення дози і повторити ін'єкцію через 5-15 хвилин, якщо це необхідно. Пацієнту забезпечуємо горизонтальне положення на спині та дещо підіймаємо нижні кінцівки. Налагоджуємо внутрішньовенний доступ, використовуючи катетери з широким діаметром трубки. Розпочинаємо швидку інфузію кристалоїдами з розрахунку від 5 до 10 мл на кілограм протягом перших 10 хвилин для дорослого та 10 мл на кілограм для дитини. Загальний об'єм інфузії від 1 до 2 літрів. За можливості та при самостійному диханні пацієнта забезпечуємо йому доступ кисню через маску з потоком 6-8 літрів на хвилину. При втраті пацієнтом свідомості важливо забезпечити контроль прохідності дихальних шляхів, наприклад, з допомогою повітроводу. Потрібно бути готовим до можливого проведення крико- чи трахеотомії. За наявності показань проводимо серцево-легеневу реанімацію із закритим масажем серця та вентиляцією легень. Даного пацієнта необхідно якомога швидше передати під опіку лікарям інтенсивної терапії. Якщо пацієнт в ході місцевої чи регіонарної анестезії починає скаржитись на відчуття оніміння слизової рота та язика, головокружіння, запаморочення, дзвін у вухах, порушення зору, у нього з'являються ознаки психомоторного збудження, балакучість, тремтіння м'язів кінцівок чи навіть судоми та втрата свідомості, важливо швидко запідозрити передозування чи внутрішньосудинне введення анестетика з їх токсичною дією на ЦНС. Необхідно негайно припинити введення анестетика та покликати на допомогу, оскільки за високої концентрації анестетика у плазмі крові його токсичні прояви можуть поглибитись до коми з зупинкою дихання та розладами з боку серцево-судинної системи. Пацієнт має перебувати у горизонтальному положенні, бажано з доступом кисню чи хоча б свіжого повітря.
За відсутності свідомості необхідно забезпечити прохідність дихальних шляхів, наприклад, виведенням нижньої щелепи чи постановкою повітроводу. Необхідно швидко налагодити венозний доступ та почати інфузію кристалоїдами. При появі судом вводимо бензодіазепіни. Вкрай важливо паралельно контролювати показники роботи серцево-судинної системи, а саме артеріальний тиск, пульс та за можливості серцевий ритм. При появі гіпотензії та брадикардії необхідно запідозрити поглиблення інтоксикації анестетиками до кардіологічних проявів, що може загрожувати зупинкою серця та вимагати від лікаря негайного переходу до серцево-легеневої реанімації. Хоч токсичний вплив місцевих анестетиків на ЦНС має більш яскраву клінічну картину, яка лякає не тільки пацієнта, а й лікаря, він досить швидко минає, в тому числі й самостійно. Зовсім інша ситуація у випадку ураження серцево-судинної системи, при якому початкові симптоми важко виявити, а розгорнута картина говорить про те, що ситуація вже є надскладною. Усунення кардіотоксичних проявів інколи є вкрай важким завданням. Шансом зберегти життя хворому є лише якомога швидша його передача лікарям інтенсивної терапії, які, маючи відповідне оснащення та препарати, зможуть тимчасово підтримати життєво важливі функції організму, використовуючи в тому числі штучну вентиляцію легень та штучний кровообіг на фоні заходів щодо зменшення концентрації місцевого анестетика в плазмі крові.